Що й казати, собаки – надзвичайні створіння. Вони рятують життя людей, і ми їм за це неймовірно вдячні.
Це правда. А ще вони рятують нашу психіку. І для цього навіть не треба особливим чином якимось тренувати собаку.
Так.
Достатньо дати їй прихисток і тепло. Пропоную познайомитися із чудовим претендентом на адопцію – Бурбоном.
Ласкаво просимо до центру врятованих тварин «Урса».
Привіт! Ми Центр врятованих тварин «Урса» і сьогодні з вами Бурбон. Бурбон не врятований песик від війни, не з прифронтових територій. Бурбон врятований від людської жорстокості. Адже два роки тому Бурбон знаходився в Кривому Розі, в приватному секторі, в гаражах. І люди, які не поважають песиків, вони, ці цуценята їм чимось заважали. Було сім цуценят, а всі цуценятка були такі, як Бурбон. Зараз він виріс, а взагалі вони були досить маленькими, їм було тоді близько двох місяців, але вони все ж таки чимось заважали людям. До нас звернулася місцева волонтерка, пояснила ситуацію, і ми, незважаючи ні на що, на те, що ми були заповнені, ми прийняли рішення, що ми заберемо цих цуценят. І всіх цуценят ми класно прилаштували, двоє з них поїхали до Швейцарії, решта залишилася в Україні, але також вони потрапили в хороші і класні родини. А єдиний бур, він сьомий, і він залишився у нас. Бур, бур чекає на вас. Він нічим не гірший інших цуценят, які були маленькими, але чомусь його доля склалася саме так, а не знайшлась людина, яка б захотіла його забрати. Придивіться уважно до Бурбона, може, це ваш пес, він дуже класний, він дуже енергійний. А пробіжки ранкові з Бурбоном – це, це саме те, що, що йому потрібно. І може, якщо ви спортсмен і шукаєте собі компаньйона, з котрим будете <laughs> активно проводити час, то Бурбон – це саме цей пес. А він стерилізований, вакцинований, оброблений від паразитів, ми за цим слідкуємо. Він потребує маленької соціалізації, але загалом він повністю готовий до того, щоб потрапити в родину. Тому якщо вам відгукується Бурбон, <laughs> відгукується його історія, чи ви бажаєте... Бур, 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 бур. Чи може у вас є бажання взяти Бурбона в родину, чи стати його фінансовим опікуном, ви можете перейти по ку ар-коду, що бачите на своїх екранах, звернутися до нас і подарувати цьому песику свою любов.
Іди, іди, іди. Бур! Давай! А так! Бур! Бур!